Вже третє літо поспіль на базі Хмельницької АЕС діє медіатабір для дітей шкільного віку. Ініціатива відділу роботи з громадськістю знайомить юних учасників з професіями майбутнього: журналістика, відеомейкінг, блогерство. Усе у цікавій ігровій формі. Навчання, екскурсії, практика на локаціях. Діти з Нетішина, Бучі, Енергодара вчаться знімати, писати тексти, створювати дописи для соцмереж та працювати в команді.
Мені найбільше сподобалося в таборі те, що ми багато подорожуємо і багато різних цікавих занять.
Ми їздили на екологічну стежку в ліс. Ми там бачили <clears throat> квіти та гриби. І бачили, що бобри вони зробили стеж, мостик. Ну і рибки сподобались на рибному господарстві.
Мені цей табір подобається, бо ми їздимо на різні екскурсії в різні місця, які знаходяться неподалік від Нетішина.
Разом з дітьми навчаються й дорослі. Волонтерка Наталя з Енергодара переконана, проєкти, що повертають дітям цікавість до життя, безцінні.
Бачу, як дітки, у них оченятка загоряються, вони щось нове узнають, трошечки розкріпощаються, і вони починають жити далі і радіти цьому життю.
Фінальним акордом стала зустріч з генеральним директором Хмельницької АЕС Андрієм Козюрою. Він подякував дітям за витримку і оптимізм, які вони демонструють навіть під час війни.
Я хочу подякувати вам за вашу стійкість. Будьте і надалі такими ж міцними. Нехай у вас буде міцне, гарне здоров'я. І пам'ятайте, що є життєві цінності, які ви маєте проносити все своє життя.
Урочисте завершення табору з презентацією творчих здобутків та пам'ятними подарунками. Настоятель місцевої греко-католицької церкви отець Павло подякував керівництву АЕС за підтримку молоді і запропонував ідеї для майбутніх ініціатив.
Велика трудність для нашої молоді сьогодні обрати майбутню професію. Бо тому що ендорфінове покоління шукає радості у цю мить і не знає, куди податися, щоб цю радість черпнути. І дякуємо вам за те, що ви даєте їм можливість отримати радість від праці, від дослідження, від пізнання. Це те, що нас кличе далі.
Знання, здобуті в медіатаборі, це не лише корисні навички, а й крок до впевненого майбутнього. А головне – це час, коли діти відчули себе потрібними, творчими і сильними. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».